Так, ватажок терористичного угруповання Хезбола Хасан Насралла не виходить на зв'язок після ударів Ізраїлю по південних передмістях Бейрута. Про це повідомляє Reuters із посиланням на джерело, наближене до угруповання. За кілька годин після ударів Хезбола не зробила заяв щодо його долі. Утім, джерело, наближене до Хезболи, повідомило Reuters, що Насралла живий. І іранське агентство новин Тасмін також повідомило, що він перебуває у безпеці. Нагадаю, що армія оборони Ізраїлю завдала прицільного удару по головній штаб-квартирі Хезболи у Бейруті. І близьке до угруповання джерело розповіло ізраїльським ЗМІ, що внаслідок цієї атаки було зруйновано 6 будівель. Також, за даними Міністерства охорони здоров'я Лівану, щонайменше шестеро осіб загинули і 91 дістала поранення. Кількість жертв не остаточна, і рятувальники продовжують пошуки постраждалих. І от згідно з непідтвердженими повідомленнями ізраїльських ЗМІ, ціллю удару був лідер Хезболи Хасан Насралла.
In the heart of the Dahia in Beirut, Hezbollah constructed three buildings with designated underground spaces for storing strategic weapons, with the buildings above acting as a shield.
У самому центрі району Дахіє в Бейруті Хезбола побудувала три будівлі з підземними приміщеннями для зберігання стратегічної зброї, а будівлі над ними слугували прикриттям. Хезбола зберігає цю стратегічну зброю під цивільним населенням.
Here you can see one of the buildings in the heart of the Dahia.
Спосіб зберігання ракет у цих будівлях дозволяє переміщувати їх і запускати за межами будівель за лічені хвилини.
On entering and descending to the parking level, there is a storage facility for strategic weapons. Hezbollah has stored this.
І цієї ночі Бейрут не спав через повторні ізраїльські авіаційні удари. Очевидці Reuters повідомляють про понад 20 ударів до світанку. Тисячі мешканців полишили свої домівки у південних передмістях і зібралися у центрі міста. Ці удари стали найпотужнішими за майже рік війни між Ізраїлем та Хезболою, що різко загострило конфлікт.